Привітики, привітики усім! На зв'язку Ірен і ви на каналі Фінанси та інвестиції. А сьогодні поговоримо про таку класну тему, як мрії. Що таке мрії, що таке фінансові цілі і чому так багато людей просто прощаються з ними, так, і живуть просто. Чули такий вислів «щурячі біга»? Тобто по кругу все повторюється кожен день. Так от, поїхали. Насправді людина з самого дитинства мріє про щось. Так, ви, коли були меншими дітьми, в школі навчалися, так, можливо, ще в садочку, не знаю, а мріяли про щось, мріяли стати, не знаю, хірургом, лікарем, вчителем, займатися тваринами, так, розводити, там, не знаю, коней і так далі, так, щось побудувати. Хтось, до прикладу, просто хотів мати, не розумів, яким чином, звісно, так, але хотів мати там чи класну машину, чи класний басейн, а в придачу будинок, так. Тобто, до чого це я все веду? До того веду, що з часом люди, так, а не те, що забувають про свої мрії, але вони не забувають, так, але вони здаються. Є таке небезпечне слово, як здатися. Тобто, що маю на увазі? Люди інші, так, які, до прикладу, настільки ліниві, настільки цінності їхні просто жахливі, будемо так говорити, так, принципи життя, так, їм нічого не потрібно, вони отако пливуть по течії, так, і, не дай Бог, до прикладу, якщо це ваш однокласник чи одногрупник, чи навіть друг якийсь, чи знайомий, так, до прикладу, бачить, що ви починаєте щось барахтатися, щось намагаєтеся зробити зі своїм життям, якісь тренінги, семінари проходити, цікавитися, да? Не дай Бог тріпаєтесь язиком. <laughs> Чому я так говорю? Тому що зазвичай, коли ви починаєте розповідати про щось, так, про якісь проекти, про щось там, про свої цілі, мрії, плани, не дай Бог, розумієте, вас починають тягнути на дно. Тобто всі ми сидимо на дні, так, і чому це ти хочеш вибратися? Я в попередньому відео <clears throat> вже проговорювала таку цікаву історію про крабів. Це є таке явище в природі, так, це не вигадана історія. Поміщають, значить, крабів в відро, так, і можна помітити, коли, наприклад, до прикладу, один краб хоче вилізти, так. Що роблять всі решта краби, які знаходяться у відрі?
Вони, не один, а декілька, починають тягнути цього одного краба до долу, донизу. Тобто, нема чого захотів вилізти, ей! Розумієте? Ось як я перекладаю оце таке цікаве явище. Тому можна так само це порівняння так перекласти і на людський фактор. Тобто, такий є людський фактор, коли людина нічого сама не досягає, так, і не хоче зрозуміти, що і як, і вчитися, так, і так далі, вона починає тягнути іншу людину до дна. Тобто говорити все можливе, що в тебе не вийде, куди ти поліз, на що воно тобі треба, сиди і не рухайся. Да? Ось, тобі потрібно лише от на роботу ходити, як всі ходять, отримати ці копійки, і все, і не рухайся. На що воно тобі? На що воно тобі? Розумієте? Все. Таким чином, що робиться? Робиться і створюється таке суспільство, яке нічого не хоче, яке, як зомбі-раби, <clears throat> ходить на роботу, так? І працює на дядю по найму, а далі приходить ввечері з роботи додому, так? На диван падає, от тут пивко, там, чи водичка, чи сік, в кого що, ось, їда, от, телевізор, і мені нічого не потрібно. Потім, що ці люди роблять? А потім ці люди починають балакати своїми язиками, що комусь повезло, більше, ніж мені, і так далі. Розумієте, <laughs> я далі не буду продовжувати цю думку вести, так? Просто скажу так, що мало просто хотіти. Треба щось робити. І причому кожен день добивати свої цілі. Ви можете один день в тижні робити вихідні, це окей, ось там чи два, як до вподоби, так? Але ви повинні кожен день щось робити. Бігти до цілі. Не можете бігти, ідіть. Не можете йти, та хоч лежіть в тому напрямку до своєї цілі, розумієте? Тобто все абсолютно просто, так? Просто одні лінуються, а другі працюють і відповідним чином мають. Ще один такий цікавий вислів, коли говорять, що всі багаті люди крадії, злодії, там якісь бандити і так далі, накрали, це все окей, це окей, це може бути, звісно. Так само, як в інтернеті 80% лохотрона, да, але ж все одно 20% є якихось нормальних легальних проєктів, де можна заробляти гроші, так? І це я зараз не говорю про свій проєкт, так, <laughs> ось по краудфандингу. Тобто інші є також проекти, в яких можна заробляти гроші, вони легальні, все-все-все. Ось, так само і тут, виходить, розумієте? Ось, тому робіть висновки, не зупиняйтеся, так, і дуже ретельно, так, вибирайте своє оточення, тому що коли ви поміняєте мислення, установки, далі ви що робите? Міняєте своє оточення, так, я вже не буду вдаватися в подробності, так, <clears throat> хто хоче більш детальніше розібратися, підписуйся до мене в Інстаграм, розгортай опис, так, ось, і спостерігай, читай, і додавайся до мене. Ось, так, що ще хотіла сказати, що ви повинні усвідомити свою суперсилу, так, що ви хочете, розробити план і тихенько, замітьте, тихенько йти до своєї цілі, нікому нічого не кажучи, так, ви маєте спілкуватися, радитися тільки зі спеціалістами. А чому я так говорю, нікому нічого не говорити, так, деякі говорять, мене ж обдурять, там, як це нікому нічого не говорити? Тому що інші не хочуть, щоб ви досягли успіху. Інші, не спеціалісти. Знаєте, як оце говорять, ой, а що ти таку хату вибудувала, там, чи ще там щось, да? Ось, а ти спеціаліст по будівництву, там, ти мій консультант по фінансовим там справам, чи що, ну, то есть, ти освіту маєш по поводу цього, да, я до тебе звернулася, гроші тобі заплатила, щоб ти мені там, ну, поради, совети давала, да, то есть, ну, такого немає, розумієте, це просто такий людський фактор. Заздрість, ненависть і попускання іншої людини, так, самооцінки, щоб підвищити свою самооцінку, значимість. Ось, тому не звертаємо уваги, так, а определяємо свої мрії, цілі, адекватні, причому, так, ось, також не забуваємо про баланс. Що таке баланс? Я вже в своєму інстаграмі розповідала, так, по поводу, що, до прикладу, Бог на першому місці, потім ваше здоров'я, сім'я, так, і лише тоді робота, гроші, бізнес, багатство, успіх. Тобто тільки таким чином. Тобто, щоб це служило, було інструментом, так, і служило вам для чогось. Далі, по поводу фінансових цілей, також ще хочеться трішки зачепити. Я вже закінчую. Стосовно фінансових цілей. Багато хто путається, каже, блін, я так хочу багато грошей заробити, Ірен, поможи. Типу, що треба робити, кажи. <laughs> Ось, все дуже просто, так, я сама тільки на початку цьому шляху, так, я ще його проходжу, я ще не дійшла, ще $1 мільйон ще не зробила, так, я тільки-тільки в процесі, скажімо так. Але що для цього робити і так далі, все починати потрібно з малого, так, зрозуміти, в чому ваша суперсила, які ваші фінансові цілі, не гроші, фінансові цілі. Фінансова ціль, до прикладу, побудувати школу, в Африці для дітей, да, де в них взагалі нічого немає. <clears throat> Далі. Побудувати госпіталь, так, тобто лікарню, чи пансіонат, чи побудувати, не знаю, ну, будь-що, так, притулок для тварин, так, тобто ідей є куча. Ось що означає фінансова ціль. Чи елементарно даже купити машину. Ось що є фінансова ціль, розумієте? Тобто не самі гроші, це лише інструмент, і ними треба навчитися керувати, розумієте? Ось, маю на увазі побудувати собі такі, записати, причому на листку, да, свої фінансові цілі, і під кожною ціллю, так, розбити план, що ви повинні робити, щоб досягти його. Пункт перший. Я маю зробити т-т, т-т, потім то-то-то, то-то-то і так далі. І все. Розумієте? І це у вас має бути, допустим, от, щоденник, да? Ось щоденник, і ви маєте мати перед очима постійно це. Розумієте? Ось. Ну, дала такі деякі моменти, нюанси. Надіюся, я вам була сьогодні корисною. Ось, надіюся, ви не перестанете мріяти. Ось, і насправді мрії невеликі, так, вони адекватні, відповідно до кожної людини, так, от кажуть, о, це на то і мрії, щоб їх називати мріями, тобто з намеком на те, що вони не збуваються. Ні, якраз Вселена, Бог, так, діє так, Бог, бо Вселену створив Бог, так, будемо говорити про Бог, значить, Бог посилає кожному згідно віри. Якщо ти віриш, що ти, ну, перепрошую на слові, що ти нічого не достойний, що тобі цього хватає, не хочу, все нормально. Все, ти так і будеш жити. Окей? На. Якщо ти віриш, що ти можеш бути корисним, якщо ти віриш, що ти, ну, це не те, що самовпевненість така, да, амбіції, як дехто каже, ой, в тебе такі амбіції. Ні, це просто навичок, що ти маєш потенціал. Деякі люди не мають потенціалу, да? А деякі люди мають потенціал, вони відчувають, що вони можуть бути корисними, да? І для суспільства, і для Бога, і щоб послужити. Да? І вони розвивають свої навики, да? Знання в першу чергу, потім навички, да? Потім в практику це все застосовують. Все, і ось тобі раз і пансіонат побудували, ось тобі раз і лікарню побудували, да? Тобто, от так все, розумієте? Ось, тому починати, звісно, з малого треба, ось, і розуміти, що ви не те, що потягнете, не потягнете, ви можете багато що потягнути насправді, так? <laughs> Ви про це ще не знаєте. Але маю на увазі навички. Тобто отримати в першу чергу знання і потім поступово застосовувати їх в практику. Ось. І помилки. Помилки – це чудово. Кажуть, ой, я стільки помилок, я не знаю, що на мене будуть тикати пальцями там.
По барабану, що і хто. Вони вам гроші не дадуть. Так от, просто-напросто ідіть, що я хотіла сказати, поступово, покроково. Помилки – це чудово, ви будете знати, як і що краще зробити на майбутнє, щоб такого не було, щоб краще зробити, так, і, можливо, щось абсолютно змінити, так. Тобто, я вам бажаю хорошого життя, зрозуміти ваші мрії, вашу суперсилу, в чому ваша суперсила, так? Ось, і все, і приходьте до мене на навчання, приходьте до мене в Інстаграм, підписуйтеся. Я там веду кожен день, викладаю сторіси, пости, так, дуже багато корисняшок, вкусняшок, тому підписуйся, став лайк і клікайте також на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Всіх люблю, цілую, пока-пока!